Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас буде відео майстер-клас, як в'язати класичний звичайний берет. З чого нам потрібно почати? Ви бачите перед собою дитячу версію і дорослу, дорослу десь на обхват голови приблизно п'ятдесят вісім сантиметрів. Чому я кажу приблизно? Тому що коли, звичайно, це в'язані речі, вони тягнуться, і п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят можна одягнути цей берет на такі розміри. Дитячий в мене на п'ятдесят — п'ятдесят два сантиметри. З чого ми починаємо? Звичайно, що ми починаємо вив'язувати цей берет з резинки. Набірний край ви дивитеся, який ви хочете, самі вибираєте. Я вибрала болгарський зачин, мені подобається, як він дуже добре тягнеться і він не буде здавлювати вам лоба. Підказочки всі, які вам потрібно буде для в'язання цього берету, прибавки петель, убавки, набірний ряд, я залишу вам внизу під відео. Якщо ви не вмієте, то в мене є майстер-класи, і йдіть, переглядайте. Так що, якщо щось не вмієте, ви навчитеся. Набрали ми петлі, але нам потрібно відразу зрозуміти, скільки петель нам потрібно набрати. Звичайно, я знаю, що ви не любите в'язати зразочки, я їх також не люблю в'язати, але без цього нам ну просто ніяк. Я зв'язала зразочок на спицях резинку чотири і потім перейшла на лицьову гладь спиці чотири з половиною, це ті спиці, якими я в'язала свої берети. І в мене вийшло в десяти сантиметрах двадцять дві петлі, тобто в одному сантиметрі у мене дві цілих дві десятих петлі. Звичайно, що ви візьмете інші нитки, ви візьмете інший розмір спиць, і у вас тут вийде інша цифра. Потім, якщо ми знаємо, скільки нас петель в одному сантиметрі, ми множимо їх на обхват своєї голови. Заміряєте обхват голови і множите на обхват голови. Та цифра, яка у нас вийде від цієї цифри, ми віднімемо двадцять відсотків. Дивіться, я в своєму випадку відняла двадцять відсотків, тому що я знаю, що ця пряжа не тримає резинку, це по-перше, а по-друге, я в'яжу досить рихло. Якщо ваша пряжа добре тримає резиночку, якщо у вас досить щільне в'язання, то ви можете відняти десять і п'ятнадцять відсотків. Це ви дивіться, вже тут однозначно вам ніхто не скаже, це вже ви дивіться на своє в'язання, на свій зразочок. Щоб не перев'язувати декілька разів, краще зробити невеличкі розрахуночки. Я відняла двадцять відсотків, в мене вийшло сто сім цілих шість десятих петлі. Дівчатка, ну я до, заокруглила до ста десяти, я додала ці три петелечки вже. Ем, трошечки більше, тому що я тут багато відсоточків відняла. Е, так, я знаю, скільки мені потрібно набрати петель. Це я набирала на дорослий розмір, і ви в практичних уже відео побачите, е, я там по дорослому розміру саме е, знімала відео. В класичний берет резиночка зазвичай в'яжеться десять-п'ятнадцять рядочків, дивлячись, який у вас розмір спиць, або в'яжеться лицева гладь і робиться підгин. Це вже дивіться за вашими смаками. Далі нам потрібно зробити прибавки. Прибавки ми робимо відразу після резинки і ще не переходячи на більший розмір, а тим самим розміром спиць, яким в'язали прибавку, яким в'язали резинку, вибачте. Для дитячого і для дорослого розміру я робила крок прибавок однаковий. Тобто я пров'язувала три лицеві петлі, робила прибавку, три лицеві прибавка. Потім нам потрібно вив'язати певну кількість або рядів, або сантиметрів, ну, як ви для себе вирішите, так і робіть. Дивіться, я це все е, вирішую в сантиметрах. Для дитячого розміру без убавок і без прибавок рівно я в'язала на висоту сім сантиметрів. Для дорослого розміру на висоту берета я в'язала десять сантиметрів. десять одинадцять, це вже ви вирішуєте більше-менше, який ви хочете собі берет в об'ємі. Потім ми виконуємо убавочки. Розділяємо наше полотно на вісім клинів. Дівчатка, класичний берет – це взагалі ось такий от лежить рівненький блинчик. Коли я розділяла берет на шість клинів, він не зовсім такий рівний. По голові нормально виглядає, але трошки ось такий він.
Ділимо на вісім клинів. Добре, в мене в ось цьому береті розділилося на вісім клинів, в мене в кожному клині було по п'ятнадцять петель, і я їх збавляла через ряд аж до самого кінця. В кінці я просто стягнула петельки і заховала хвостик. В дорослому береті в мене цифра моя не ділилася на вісім, але це нічого страшного. Тут в деяких клинах було вісімнадцять петель, в деяких дев'ятнадцять. Як вам добре видно, то особливої різниці і якоїсь проблеми я не бачу. Так що нічого страшного, якщо раптом ваша цифра не ділиться чітко на вісім. Ну і тут я вив'язувала хвостик, я там далі покажу, як я вив'язувала цей хвостик і, звичайно, що ховала ниточки. Діаметр дорослого берету у мене двадцять вісім сантиметрів. В принципі, дорослий двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, це нормально. І дитячого в мене двадцять три сантиметри. Для дитячого я набирала дев'яносто петель. Потім, коли зробила прибавки, в мене було сто тридцять петель і розділила на кожен клин, було по п'ятнадцять петель. З самого початку і до кінця при убавочки робимо ряд убавок, ряд без збавлянь, ряд убавок, ряд без збавлянь і так в'яжемо до кінця. Ну, я думаю, ви зрозуміли, я пояснила, що і як. Тут зараз покажу, якою я працювала пряжею. Працюю зараз, я в'яжу ще один берет, дівчатка, ще на один розмір. Пряжа Марс. Ви бачите, ці берети я випрала лише один раз, і то руками, це все досить делікатно, десь трошки є пушок, але не дуже помітний. Ось ця сама пряжа. Цьому беретику вже декілька років, і він, звичайно, що пережив декілька пранів у пральній машині, і бачите, як він розпушується дуже-дуже сильно, він дуже пухнастенький, добре забивається, бачите, петелечки наші. Так що мені подобається, в принципі, ця пряжа, пряжа Марс, вона досить непогана. І е, подобається, що вона дуже така м'якенька. Брала я в'язала у ниточкою у три складення. Ось так. Так, розповіла вам всі характеристики, що і як. І тепер давайте приступимо до практичної частини.
На спиці номер чотири набираємо сто десять петель. Нам потрібно набрати еластичним способом. Я пропоную метод болгарський зачин. Як його вив'язувати, я вам е, залишу, у мене є е, майстер-клас на каналі. Я вам залишу в підказках, ви знайдете під відео і, будь ласка, користуйтеся. Набираємо сто десять петель, плюс одну петлю для того, щоб замкнути виріб в коло. Тепер нам потрібно об'єднати наш виріб в коло. З лівої спиці перекидаємо на праву останню петелечку. Тепер перетягуємо через неї останню петлю на правій спиці, ось так, і скидаємо цю петлю. Так як це була наша остання петелька, вона може, ось тут треба підтягнути хвостики, отак от. Так. І цю петлю з правої спиці знову повертаємо наліво. Тут все притримуємо і починаємо в'язати резиночку один на один на висоту десять рядочків, тобто одна лицьова, одна виворітня, лицьова, виворітня. Ось я пров'язала десять рядочків. Тепер ми зробимо прибавочки і потім уже змінимо на спиці на номер чотири з половиною. Ми будемо робити прибавки кожні три петлі. І ми зараз з резиночки переходимо на лицьову гладь. Пров'язуємо три лицьові, один, два, три. Тепер ось між петлями в нас протяжка. Піднімаємо цю протяжку, лівою спицею заходимо в протяжку спереду, ось так, і пров'язуємо лицьовою схрещеною. Спереду в нас довша дужка петлі, позаду коротша. Ми заходимо в задню дужку петлі, так, за задню дужку пров'язуємо лицьову схрещену, щоб в нас не було великої дірочки. Три лицьові, один, два, три. Правою спицею піднімаємо протяжку, лівою заходимо спереду полотна в протяжку І пров'язуємо схрещену лицьову за задню стіночку. один, два, три, підняли, зайшли. Ось у нас передня стіночка, зсередини у нас тут задня стіночка петлі. Пров'язуємо схрещену лицьову за задню стіночку і так в'яжемо до кінця цього ряду. Оскільки у нас сто десять не ділиться чітко на три, у нас тут залишиться дві петлі, дивіться, один, два, три. Робимо прибавочку з протяжки, і в нас, і в нас залишається дві петельки до маркера. Пров'язуємо ці дві петлі і також робимо прибавочку. Так, тепер нам потрібно змінити спиці на більший розмір. Я беру чотири з половиною. Чому ми відразу після резинки не змінили розмір спиць? Для того, щоб прибавки наші не були дуже розтягнуті. І в'яжемо лицьовою гладдю на висоту десять сантиметрів. Так, я в'язала рівно наш беретик на висоту сім сантиметрів. Тепер ми розставимо маркери і будемо робити збавляння. Але відразу нам потрібно розрахувати, скільки і де поставити нам маркерів. Дивіться, наприклад, уявимо, що це наш берет. А, так як у мене тут вийшло сто сорок сім петель, це доволі багато, то я вирішила, що я його буду розділяти на вісім клинів. Можна розділити і на десять, і на шість, це вже залежить від кількості петель і від розміра. Зараз розділимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наприклад, тут у нас тут маркер початку ряду. Дивіться, у нас сто сорок сім петель. Якщо розділити на вісім, буде в кожному клині по вісімнадцять петельок.
Так. Але сто сорок сім у нас не ділиться рівно на вісімнадцять. І в нас залишиться ще три, три петельки, які ми додамо. Зараз покажу як. Ну, уявимо, що в нас тут маркер початку ряду. Ми відділили вісімнадцять петель, поставили маркерочок. Ще відділили вісімнадцять петель, поставили маркер. В третьому клині ми відділимо вісімнадцять петель плюс одну, тобто дев'ятнадцять. Тобто нам потрібно якось розподілити оці три петлі, які в нас залишилися. Добре, якщо в нас ділиться повністю на всі клини, ми рівненько розділили, але я хочу вам сказати, одна петля не буде грати великої ролі і дуже її не буде видно, що десь вона там її додали. Далі дивіться, тут вісімнадцять буде, тут вісімнадцять, далі плюс одна, тут вісімнадцять і у восьмому клині плюс одна петля. Ну, приблизно маркер початку ряда, один клин вісімнадцять, другий вісімнадцять, третій дев'ятнадцять, четвертий вісімнадцять, п'ятий вісімнадцять, шостий клин дев'ятнадцять петель, сьомий клин вісімнадцять і восьмий дев'ятнадцять петель. Ось так е- потрібно вам розставити маркери. Дивіться, я вже їх розставила. І тепер покажу вам, як будемо робити збавляння у кожному клині. Збавляння ми будемо робити з вами через один ряд. Тобто ряд з убавочками, ряд без убавок. І будемо в'язати так майже до кінця. Вже коли у нас в кінці залишиться, у нас там, де було по дев'ятнадцять, у нас залишиться трохи нерівномірна кількість петель. Ну, але то вже в кінці вам покажу, як їх збавляти. Дивіться, не дов'язуючи до маркера дві петлі, дивіться, в нас петлі стоять як класичні, правими стінками до нас. Ось права стінка і позаду ліва. Ми ці петлі не розвертаємо. Якщо розгорнути, то ось так, от дивіться. Ми заходимо спицею в перші ось ці ближні стіночки до нас.
І пров'язуємо дві разом з убавкою вправо. Ось так. Якщо ви тут не зрозуміли, не знаєте, що таке убавки, вправо-вліво, як їх пров'язувати, в мене на каналі є майстер-клас, я залишу його в підказках. Якщо ви не знаєте, то скористайтеся цим відео, я там добре показую і роз'яснюю, як це робити. Отже, в'яжемо наступний, наступний клин, не дов'язуючи дві петлі до маркера, пров'язуємо дві разом за передні стіночки з нахилом вправо. Перезнімаємо маркер і в'яжемо далі. Отже, в'яжемо ряд з убавками, ряд без убавок. І виходить, що за один ряд ми будемо збавляти вісім петельок. Дівчатка, зробила я всі убавки. Що в мене виходить? В тому клині, де було вісімнадцять петель, в мене залишилося по одній петлі. Там, де в нас було дев'ятнадцять, в мене залишилося дві петлі. І виходить, що в мене залишилося, у нас було вісім клинів, але плюс три петлі ще було, в нас залишилося одинадцять петель. Давайте їх ще трошечки збавимо. Після того, як я зробила останню убавку, де ось бачите, в мене там, де вісімнадцять петель було, залишалася одна петля, я не пров'язувала петлі, тобто ряд без убавок, я вже не пров'язувала. Ми зараз пров'яжемо по дві петлі разом. Так, дві петлі. Маркерочки, як бачите, я вже зняла, вони дуже заважали. Так, і тут зробимо збавляння по дві петлі. Так, це в нас виходить третя петля, четверта, так, п'ята. Нам вже достатньо п'яти петель. Ну, але в нас буде ще й шоста петелечка. Одна залишається, тому що кількість петель не парна. Зараз, дівчатка. Так. І ще одна. Дивіться, в принципі, можна, якщо, ну, в принципі, нормально вже, ми завершили. Якщо ми просто хочемо стягнути наші петелечки Щоб просто закрити, ми можемо обрізати ниточку, протягти її у всі ці петелечки і стягнути. Але якщо ви хочете вив'язати ось таку пімпочку, бачите, як на ось цьому беретику. Ось так, отут у мене чотири петлі залишалося. Зараз давайте покажу вам, як її вив'язати. В цьому випадку я перенесу петлі на вже шкарп... на шкарпеткові спиці. Ці петлі я перенесла на одну спицю, підтягуємо сюди, і ось у нас, де в нас знаходиться ниточка? Вона у нас знаходиться з лівої сторони, а в'язати ми будемо петелечки пров'язувати з правої. Тобто нашу пімпочку ми будемо вив'язувати як шнурочок айкорд. Намагаємося підтягувати добре ниточку, щоб петельки такі, ну, щоб щільно все стояло, петелечки одна до одної, і щоб у нас вийшов такий шнурочок наш. Пров'язали один ряд. В дитячому беретику у мене три ряди. Ну, цьому ми пров'яжемо іще один ряд. Два. Так, це другий ряд ми пров'язали. Зараз пров'яжемо третій і подивимося, чи будемо в'язати іще. В принципі, я думаю, що вже нам достатньо. Дивіться. Давайте тепер пров'яжемо петельки по дві разом за передні стіночки, так як ми їх і пров'язували. Так, дві разом. Тепер повертаємо цю петелечку на ліву спицю. Знову пров'язуємо дві разом, повертаємо, знову пров'язуємо дві разом. Так, повертаємо і ще раз дві разом. Все. Обрізаємо ниточку. Так, і заправляємо цей хвостик Підтягуємо, протягуємо його всередині нашої оцієї пімпочки і перетягуємо його на, у внутрішню сторону для того, щоб сховати цей хвостик. Це можна зробити за допомогою гачка або за допомогою голочки. Тепер нам потрібно заховати наші хвостики. Так як в мене ниточка складається з трьох, то я розділила, заправила одну в голочку. І дивіться, кожен із хвостиків, кожну із ниточок я буду ховати у лицьові петельки, в одну, в другу, в третю. Заходжу, ось серединка нашої косички, а я заходжу з лівої сторони, бачите, до серединки нашої косички. Ось так. І так буде непомітно, як я заховаю нашу ниточку. А зараз я вам покажу, як я взагалі роблю це набагато швидше. Заходжу в одну косичку, залишаю на голочці, в другу, в третю. Отак от з лівої сторони я заходжу в одну дужку косички, ззовні до середини. Ось так. І тепер повністю через всі дужечки протягую ниточку. Косичка, яка була такою, залишилася, і абсолютно не видно, що ми тут ховали наш хвостик. Ось так. І можу тепер обрізати ниточку. І так само я зроблю з наступними нитками. І зараз я вам покажу, як я буду ховати ось тут всерединці. Так, ось я взяла одну ниточку, засилила в голочку. Зараз покажу вам. Дужечки петель, які йдуть на красному, показувати взагалі так жахливо. Дивіться, ось верхні дужечки петлі йдуть, а ось так от нижні, ніби до нас повернуті вниз. І от я заходжу голочкою в ось ці нижні петельки. І виходить, що я йду по діагоналі. Бачите? Ось так. Петелечки, які ніби от як дужки, ніби вони провисають вниз. Наступна.
Ось так от. Я проходжусь по ось таким петелькам. Дивіться, зовні абсолютно нічого не видно. Ховаю хвостики, проводжу В Т О і ношу з великим задоволенням. Я буду рада, якщо майстер-клас став для вас корисним. І не забудьте мені за нього подякувати вподобайкою, а якщо щось захочете, то пригостити мене кавою. До наступних зустрічей. Пока-пока!